Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Напишіть, будь ласка, як зв'язок, як мене чути. Вчора знову були проблеми, вибачайте. Рідненький зв'язок дуже якийсь нестабільний. То добре, то буває, пропадає. Напишіть, будь ласка, як зараз. І ми молимо Господа Бога нашого, щоб Господь благословив наш український народ на мирне тихе життя на нашій рідній землі. Щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство. Щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас ззовні, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників. Ми просимо Господа, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки і все зло в наших серцях. А нашим воїнам-захисникам, щоб дав Господь сили здолати зло на полі бою. Ми молимося за всіх наших воїнів, які на передовій, на всіх фронтах, особливо ж там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів чи загроза оточення. Ми благаємо, щоб Господь допоміг, щоб Господь послав на поміч нашим захисникам всіх своїх ангелів, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші захисники були збережені і вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше, найбільший дар, дарований нам Господом. А наші воїни, наші ангели, наші воїни світла боронять, виборюють для нас цей дар життя. Тому ми всі в боргу перед ними, ми всі молимося за них, донатимо на ЗСУ. І молимо, благаємо Господа, щоб Господь ангелів своїх поставив поряд з ними, <clears throat> щоб поряд з кожним, і щоб ангели Божі своїми крильми їх захищали вдень і вночі.
від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, здоровими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа, щоб Господь захистив і порятував життя всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, всіх, хто під обстрілами ворожими при фронтових прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно, всіх людей, які при фронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, всі наші міста, вся наша рідна Україна, всі наші території, які потерпають, на жаль, ще й досі від ворожих ракетних атак, від атак дронів. Ми благаємо Господа, щоб Господь явив милість свою на нас і своєю могутньою рукою, правицею своєю святою, щоб закрив Господь з неба і захистив усі міста наші і села, наші домівки, і храми святі, і всіх людей, щоб порятував Господь від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь припинив смерті і страждання нашого народу. Ми молимось за всіх наших людей, які в окупації ворожій, в небезпеці постійно перебувають. І просимо, щоб Господь їх укріпив і підтримав, за наших людей, які там чекають визволення, які всім серцем з Україною, які моляться разом з нами за перемогу України, за визволення окупованих територій. І ми благаємо, щоб Господь їх порятував, уберіг їх від всіх небезпек, і щоб допоміг Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх людей наших, які в полоні ворожому, за наших воїнів і цивільних, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше всі вони повернулися додому живими і здоровими з того пекла, в якому вони перебувають. Щоб відбулися скоро обміни полоненими, щоб відбулася скоро перемога наша. А поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними і поряд з кожних, і укріпляв їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив знущатися і катувати наших людей, і вбивати їх.
Ми молимося за них, віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного. І дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя, щоб Господь зцілив їх душі і тіла якнайшвидше після всього, що їм довелося пережити. Молимося за всіх зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, вивезених, які утримуються на ворожій території. Благаємо Господа, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Молимось за всіх наших матерів, за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукають зниклих безвісти. І просимо, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб укріпив їх Духом Святим, щоб полегшив їх тривоги і страждання, і біль розлуки, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей. Також молимось за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх людей наших поранених, скалічених, хворих, за наших воїнів, контужених, поранених, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів. І за наших воїнів, де б вони не перебували в цю хвилину, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. За всіх страждаючих душею і тілом благаємо, щоб Господь порятував життя всіх наших людей і руками лікарів підняв із ложа немочі і страждань, і сам своєю могутньою правицею дарував кожному потребуючому зміцнення, зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів наших, за всіх партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ і кожен із нас. Ми просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя Подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога.
Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в небезпеці, скрутних обставинах перебувають і в біді, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають.
Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу й силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених і віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Отче наш Небесний, Творче всього світу, змиряємо серця наші перед Тобою, бо Ти є Бог наш, а ми діти Твої. І смиренно, з любов'ю молимо Тебе, Отця нашого. Даруй, Боже, яви милість Твою на нас, даруй нам Твій мир, що у Дусі Святому, укріпи нас у випробуваннях світу сього, підтримай всіх вірних і праведників, а всіх заблудлих наверни до добра і світла. Господи, Ти є суддя праведний, Ти захищаєш пригноблених і караєш негідників. Віддаємо на суд Твій усі злі справи і наміри гнобителів наших. Ти є Господь миру і правди, тож розсуди сам за правдою Твоєю. Зупини тих, що сіють неправду і творять беззаконня. Зруйнуй усі злі задуми тих, що хочуть погубити народ наш і державу нашу Україну. Заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, молитвами всіх святих землі української, спаси і помилуй, Господи, народ наш, і благослови на мир і процвітання Україну нашу. Благослови нас, Боже, на мирне і тихе життя на нашій рідній землі, бо Ти, Бог, який милує і спасає, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво, Богородице, прийми молитви наші й донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам, Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, біді, стражданнях. Хай кожен страждаючий душею чи тілом відчує полегшення, зцілення милістю Господньою. Хай кожен знесилений, зневірений, стомлений, пригнічений відчує зміцнення, укріплення Духом Святим. Хай кожен, хто в цей час в небезпеці смертельній, хто чиє життя під загрозою, хай буде збережений, врятований Божим милосердям. Ми передаємо всю силу молитов наших нашим воїнам, які на передовій, в холодних окопах, ризикуючи щосекунди своїм життям, боронять наше право на життя, на свободу, право жити на своїй рідній землі. Ми всі в боргу перед ними. Низький уклін їм за їх щоденний подвиг, донатьмо на ЗСУ, молимось безперестанно за наших захисників. Просимо, благаємо Господа, щоб Господь благословив їх на скору, повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, ми доручаємо в руки всемогутній Божій долю всього нашого народу, самих себе і один одного, і наших близьких, і наших захисників, і нашу рідну Україну. Доручаємо, довіряємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, порятує, допоможе, збереже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі.
Тримаємося, єднаємося, будьмо міцними у вірі, допомагаємо один одному, молімося, віримо і поборемо. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Хай Господь береже всіх вас. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.